Анна Васильівна вже четвертий місяць намагається отримати техумови для оформлення свого газового котла. На майбутню економію жінка вже витратила купу часу, нервів та майже три пенсії.
За проєкт заплатила п'ятсот гривень, за техумови дев'яносто, коротше сто гривень, шістсот гривень заплатила. Потім прийшли монта-, вони передають у монтажники, монтажники прийшли, подивилися, треба перенести щотчик. Перенесли щотчик. І за той щотчик, що вони перенесли, я заплатила дві тисячі вісімдесят п'ять гривень. Обійшлося більше три тисячі. Я пенсіонерка. Мінімальна пенсія. Ну як платити, як жити далі?
Незареєстрованих котлів в Закарпатті щонайменше шість з половиною тисяч. За останні два місяці для узаконення газових приладів у Закарпатгаз звернулося півтори тисячі людей. Але на сьогодні до фінішу дійшла лише третина. Ще тисяча споживачів й досі намагається виконати всі технічні умови і оплатити рахунки. Хоч офіційні суми за легалізацію, за умови, що все газове обладнання встановлене правильно, невеликі.
Технічні умови дев'яносто гривень, проект іде двісті двадцять чотири гривні. Якщо все змонтовано вірно, згідно правил Д Б Н і норм техніки безпеки, то потрібно буде людині ще заплатити тридцять три гривні вісімнадцять копійок за акт пуску.
Зараз у Закарпатгазі черг нема. Працівники пояснюють це сезоном відпусток та попереджають, той, хто відкладатиме до останнього, може не встигнути пройти всі необхідні процедури до початку опалювального сезону.
Випробувати мережу на герметичність, на відповідність обладнання, щоб обладнання було встановлено в відповідності до проекту, перевіряють справність, наявність тяги в димових вентиляційних каналах. І якщо всі ці норми, всі ці показники в нормі, без проблем ми приймаємо в експлуатацію такі газові котли.
Схожа ситуація із газовими лічильниками. Їх потрібно встановлювати, якщо у вас лише плита та колонка. Зараз ця послуга безкоштовна і не обов'язкова, але з першого січня дві тисячі шістнадцятого року за законом України людей без лічильника відключатимуть від газопостачання, а його встановлення вартуватиме більше двох тисяч гривень. З початку року лише шістсот десять чоловік розжилися лічильниками, а це лише чверть від загальної кількості абонентів, які досі не мають лічильників.
Після того, як зменшили норми, люди почали масово відмовлятися від цього. І на даний час у нас вже є триста сімдесят адрес, де ми вже мали згідно плану встановити лічильники, але люди з різних причин відмовляються від цього.
Легалізація газового котла та встановлення лічильника заощадить половину можливих витрат в майбутньому. Але будьте готові, що процедура не з легких. Найпоширеніші порушення – мідні труби з газопостачання в помешканні, котел занадто близько до лічильника, розташований в коридорі чи в приміщенні без вентиляції. Помітили щось з переліченого у себе – доведеться витратитись на переобладнання. І не забувайте, якщо котел не зареєстрований, то ціна за перші двісті кубів газу в опалювальний сезон складатиме не три шістдесят за кубометр, а вдвічі більше.